Так, дівчата, прийшов час вже діставати кали з землі і ховати на зберігання. Вони у мене висаджені ось так в горщики. Дивіться, бажано дочекатись, поки ось це листя повністю висохне, стане ось таким сухим. Я чекати не буду, в принципі, це не страшно. Я буду діставати прямо зараз. Прибираю листя, воно нам не потрібне. Так, дістала я цибулинки, ось так вони виглядають. Дивіться, є ось такі маленькі дітки і ось такі дві величенькі. Що я роблю далі? Далі я їх просто кладу в газетку або в якийсь любий папір, який у вас є, і буду спускати у підвал. В підвалі вони будуть зимувати ось так до весни. Весною знову висаджую їх в горщик. Але дивіться, щоб цибулька була не волога. Якщо вони цибулинки вологі, то краще просушити. У мене, в принципі, наче нормально, то можна вже ховати. І ось таким чином вона буде зберігатися в підвалі до весни.